Ви коли-небудь замислювались над тим, скільки охоплює місіонерська діяльність церкви адвентистів сьомого дня? Хороша новина полягає в тому, що на кінець дві тисячі двадцять другого року адвентисти присутні у двохсот дванадцяти країнах або регіонах із двохсот тридцяти п'яти країн або регіонів, які згадуються у статистичних звітах ООН. Запитання звучить так: як нам досягти решти двадцяти трьох країн або регіонів, у яких досі немає адвентистів? Північна Корея – одна із таких країн. Адвентистська вістка з'явилася на Корейському півострові на початку тисяча дев'ятсотих років. До Корейської війни сто чотири адвентистські церкви існували в тому регіоні, який тепер називається Північною Кореєю. З тих пір, як комуністичний режим взяв під контроль цей регіон і заснував Північну Корею в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, інформація про існування адвентистів у цій країні практично відсутня. Нині Північна Корея є однією з країн, яка займає найвищі позиції у рейтингу релігійних переслідувань. Однак Адвентистська церква знає, що двадцять шість мільйонів людей у цій країні мають почути останнє попередження і запрошення Христа. У дві тисячі двадцять першому році Північно-Азіатсько-Тихоокеанський дивізіон заснував відділ під назвою Північно-Корейська місія. Їх штаб-квартира розташована в Південній Кореї, дуже близько до кордону. Там створено центри підтримки північнокорейських перебіжчиків. Деякі з них вже прийняли хрещення. Проте вони моляться і готуються до того дня, коли підніметься залізна завіса. Плани включають створення тисячі молитовних груп, які постійно молитимуться за відкриття Північної Кореї. Також вони мають на меті навчити тисячу місіонерів, щоб заздалегідь була готова армія проповідників, яка поїде туди при першій нагоді. А ще вони планують зібрати щонайменше десять мільярдів корейських вон у фондах, які забезпечать амбітний план одночасного будівництва ста церковних установ у Північній Кореї, щойно їм буде дозволено в'їзд до країни. Саме для подібних ситуацій існує фонд незвичайних можливостей. Церква створила цей спеціальний фонд, щоб підготуватися до того, коли Божий народ отримає несподівані благословення та можливості, подібно до того, коли Радянський Союз розпався на численні країни на початку дев'яностих років. У той час фонд незвичайних можливостей підтримав сотні служителів, які приїхали в цей величезний регіон і поділилися Євангелієм з мільйонами людей. Для адвентистських громад, які живуть у регіонах, де прийнято об'єднаний план Пожертвувань, тобто понад дев'яносто відсотків адвентистів, визначено частку усіх їхніх нецільових пожертвувань за будь-який час, яка буде автоматично спрямовуватись до фонду незвичайних можливостей. А серед жителів тих регіонів, де застосовуються інші плани пожертвувань, проводиться спеціальний збір у цей фонд раз на рік. Коли ви повертаєте свою десятину і обіцяні приношення, пам'ятайте про фонд незвичайних можливостей і про те, що разом ми здатні зробити більше для Бога та рухатись вперед швидше. Давайте поставимо Бога на перше місце.